І всім хай, шановні друзі, любі мої підписники, з вами Я, Король Стріму. Сьогодні ми з вами будемо гуляти у Minecraft. Я щось вам постараюся щось там построїти, але не обіцяю. Всім велика подяка за те, що ви ставите мені лайки, підписуєтеся на мій канал і дивитеся на мене. Всім дякую. Ви дуже, ви найкращі, ви для мене самі лучші. Прохання, і так робіть, будь ласочка, і надалі. Ставте лайкосики і підписочка на канал. Ну що, я вас не буду затримувати, поїхали. Друзі, всім велика подяка. Мені дуже приємно. А я для вас буду старатися. А куди це я зайшов вже? <laughs> Це в мене запитання. Опа. Так, я вже виліз. Так, я вже виліз. Щось хочу вам, щось вам не обіцяю, але постараюся построїти. Тільки, будь ласка, е, я новачок і я граю перший раз цю гру. Тому що насправді я не знаю, що вам построїти. Але постараюся. І ця друга серія про Minecraft. О, дивіться, куди вилізло.
Так, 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 так. Зараз, зараз, зараз. Мені треба знайти, ви зрозуміли, мені треба знайти таке містечко. А це хто такий? О, це, це хто такий? А це кабан. Він мені не потрібен. Так, так, так. Я шукаю, що вам построїти. Так, якийсь в тебе острів. Та не рий. Ого. Це що таке було? Так, мене добре чути, так? Любі підписники, ті, хто на мене підписались на канал, дуже велика вам подяка. І всіх вас вітаю на своєму каналі. Новачки. Будь ласка, в мене прохання до вас. Якщо хтось буде дивитися це на моє відео, знайте. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал і ставте мені лайки. Я вас всіх чекаю і радий вас всіх бачити. Дякую за розуміння. Я для вас дуже сильно стараюсь. І дякую, що ви мене поважаєте. Ой. О, це хто полетів? Аня, це від дерева. А я вам шукаю одне містечко, де що построїти. Так, мені треба щось з'їсти. А ну каченя. <clears throat> Так, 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 так. Блін, опять ці зомбі зараз будуть. Блін, вже ніч наступає. А, я походу щось знайшов. Я якесь село знайшов. Так. Зараз мені якось би туди добратися. Ай, тут кріпер. Тікаємо від кріпера. Так, тікаємо, тікаємо. Давай. Давай, реша, бляха-муха. О, о, нашов, нашов. Нашов якісь домики. Так, тільки не бий їх. Ху, блін. А, то я при чому тут? Я ж нікого не обіжаю. А, це він вбив. Ах ти падло. Все.
Так, е, будемо завершувати, друзі. З вами був Король СТРІМУ. Так, друзі, будемо з вами завершувати, напевно. До нових зустрічей. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Всім дякую і всім па-па.